Нарешті Путін криса, яка не просто боєгузлива і постійно десь приховується, а тепер він ще й криса стріляна і може буквально отримувати прям УБД. Бо з ним трапилося таке, таке, він був буквально за крок від смерті, але все ж таки, звісно, вижив. Поки один із двійників, виявляється, летів на Курщину, гелікоптер Пині атакували невідомі дрони. Звісно ж, пропаганда закладає в цю інформацію свої меседжі, бо ви ж не думаєте, що щось просто так виходить в паблік. І про те, що і Пиня, він в одному човні з усіма росіянами, він теж несе всі ці тяготи війни, все розуміє, все відчуває. Подивіться, замах був навіть на нього. Але для нас ця історія, якщо вона дійсно справжня, вона важлива і іншим. Зокрема, нам показали, що вбити ворога цілком реалістично. Тільки уявіть, а якби гелікоптер впав, в якій геть іншій реальності ми би з вами прокинулись? Бо ж, як відомо, Кащієва голка, вона знаходиться в дупі у Путіна. Ось її і треба нам знищити будь-якими методами.
По 22 мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации.